Жуйка з лимонним і фруктовим соком. Складники: фруктовий сік 100 мл, желатин 1 упаковка, крохмаль 1 чайна ложка, вода 100 мл, лимонний сік, цукровий сироп 300 мл. Вітаю, товариство! Ви на каналі Кухня. Сьогодні говоримо про улюблені ласощі багатьох і дорослих, і дітей – жувальну гумку. Її, виявляється, нескладно приготувати вдома. Підігрійте у мікрохвильовці фруктовий сік та додайте до нього желатин. Відставте в сторону до набухання. Налийте в горнятку цукровий сироп та трохи підігрійте. Можете додати барвник, якщо він у вас є. Коли сироп стане досить теплим, додайте в нього набухлий крохмаль з желатином. Перемішайте все до однорідності та процідіть крізь сито. Відправте отриману масу до холодильника на 8-9 годин. Смакуємо! І не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую!